Привіт-привіт усім! Усіх вітаю з початку нового тижня. Ну що, на дворі гарна погода. Сонечко. Сьогодні має бути плюс 18 градусів. Наразі ще нема, бо ще рано. Але в подальшому має бути. Тому йдемо на двір, друзі. Бо завтра має бути теж, ніби цей тиждень цілий має бути погода. В кінці тижня вже там буде мінус 7, боже, мінус 7, плюс 7, плюс 7, плюс 8, плюс 5 пише. Ну, це вже так мало, можна рахувати мало. Але від завтрашнього дня має бути дощик. Ну, принаймні так синоптики показують. Я вже так орієнтуюся на їхніх прогнозах. А сьогодні має бути сонечко, має бути погода. І початок нового тижня. <laughs> Тому, друзі, гайда, беруся до роботи, йдемо на двір, бо прийшла весна, роботи багато. А все <laughs> на одні руки, тому треба робити потрошки. Кожен день, але потрошки робити, бо інакше толку не буде. Ну, гайда, починаємо тиждень, починаємо день. Насамперед мені якось треба добратися до вапна. Десь там, в самому кінці, десь там дуже глибоко є вапно. Зараз то все треба ті всі прилади повитягати. Навіть мотоблок мені мішає. Ну, я, певно, того мотоблока не витягну. А вже то все решта трохи повідсовую. В тому гаражі все, що хочеш, є. І корм, ці, <laughs> і зерно, і всі прибори, які треба. Ну, чекайте, друзі. Якби було на балконі, то би того всього не треба. А так як своя хата, то й все треба. А ще як господарка, а ще як городи. Зараз я якось доберуся. Так, я набрала вапна. Друзі, воно набрала теплої води. Треба його добре перемішати, бо воно вже має років. Що я хочу сьогодні? Я хочу сьогодні отут, оцю територію, де є все, що не хочеш. І цілу зиму ніхто не прибирав. Ну як, та замітатися заміталося, бо носиться, але щоб так от мити, прибирати, тут павуки, все складати, то ні. Це все весняні роботи. З весни до осені в мене все тут порядок. Хоча тут хлів. Зразу йдемо. Ну так ви знаєте вже за стільки часу, ні? Хоча. О, мої малявки. Так, сіна вам дати зараз. Зараз. Почекайте. Почекайте. А у мене сьогодні клад знайшла. Отам, де кури на дворі, бачите, туди переходиш. І там є крильники. Під крильниками є цей Є такі, де крилиці родять. Як це воно називається, забула. А такі ящички, там крилиці родять. Чоловік з крильників повитягав і поставив там під низом. А там і кури почали нести. Сьогодні взяла скільки, шість яєць звідти знайшла. Отак. Не знати, що вони завчора знеслися. Я сьогодні розбивала, дивилася, ніби свіже, нічого. Але це. Але вже тепер туди треба дивитися. Якщо раз знеслися, то в мене так одного року, та як одного року, там того року, друзі, таке було. У мене курка сама нанеслася в тому крилятнику. Ну, в тих, то навіть не крилятнику, то такі родільні для крилиць. Нанеслася сама і сама собі, я прийшла їсти давати, <laughs> то маленькі ципетка бігають. Думаю, боже, ну воно де взялося то ципетко? Чи десь від когось прийшло, дивлюся, а їх щось там шестеро чи восьмеро було, і всі як один вижили. Всі. Я навіть не знала, вона собі там нанесла, сама висиділа. І все. Отак. Добре. Зараз розмішаю гарненько, буду тут мастити. Сьогодні буде тут порядочок. Треба помаленьку всюди братися, бо то нараз все не годен, а так потрошки, потрошки все зробиться. Добре.
Друзі, чистота і порядок. Я все зробила. Найгірше було вимити ту плитку. Це найгірше. Все довкола перебілила, все помила. Ту плитку ледь віддраїла. Ну, за зиму цілу, чекайте, її ж не милося. Нічого, тепер тільки підтримуюче буде прибирання. Що погода дозволяє. Завтра має дощ бути, вроді би. Ну, так писало по погоді. Так що. Але я маю ще стільки роботи. Я тільки почала. У мене кладовка, саме основне там. Не знаю, чи видно. Коротше, треба робити порядок, бо теж за цілу зиму ніхто нічого не робив. У мене хлів треба мастити. Треба все мастити. Павуки знімати. Загончики чистити. І мастити, вікна мити. Дівки, вас тут аж четверо. Ви тут не можете зробити порядок? Можу, але в другий бік. А потім в мене ще тут все вичищати, мастити. Ай, коротше, друзі, я не знаю. Слухає вона. Слухає вона. Що їм? Дали їсти, дали пити, дали сіна. Та й все. Так як курорт. Трохи змучилася, поки то все повідшуровувала. Але я дуже люблю, коли тут чисто під навісом. Ми тут, ну, тут вона вже довго дивиться, знає, що тут у нас і малина, і все ми збираємо, що з городу, і закрутки тут проходять, і кури патраються, тут все під навісом робиться. Тому я дуже люблю, коли тут чисто. Я розумію, що тут зразу не може бути так, як коло хати, бо зразу хлів. Заходимо і добрий день, я є. Знаєте, тут, ну, і буде і сіно, і трава носитися, і за ногами носиться, але Якщо дивитися, мити, прибирати, ну, то й буде тільки підтримуюче прибирання. Тут намелено в бучках. Тут у нас такий баняк є, що ми бройлерам мішаємо. Щось там того разу лишилося. Там що та спеціальна хімія йде. Та й все. Та й все, друзі. Все то, що треба, коло господарки. Ну, то ще дуже страшно. Ми ще то все зробимо, буде супер класно. Тільки то, що не все нараз. Ви знаєте, ось сьогодні прибираю себе, я вже так думаю, чи то вже вік дається в знаки, чи то вже я так розледащала, чи що. Я як навесні тут все прибирала, то я мастила хліви, там, де кури, все вичищала, все мастила, все мила в один день. А в другий день я бралася до кладовки, кладовку все мастила, вимивала, і тут під навісом все вимивала і мастила. Тепер це розраховано було на 2 дня. <laughs> Тепер я розділила на чотири зони. Тобто 4 дня я собі виділяю, щоб працювати. Один день тут, один день кладовка, один день кози, один день кури. Бо якщо все так нараз, я вже не маю стільки сили. Все дається в знаки. Воно так здається. Добре, друзі. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Багато всього зробила, то, що хотіла, то зробила. А далі, знаєте, а далі буде, продовження буде. Я вітер закрив. Початок покладено. Буде і кінець тому всьому. <laughs> Але одного боку кінець лапаєш, з другого боку знов починається. Але хоча б з грубшого, з грубшого. Добре. Не знаю, чи я ж сьогодні. О, я ж сьогодні маю цей. Добре, ми ще сьогодні зустрінемося. Ми ще сьогодні зустрінемося на «Сільський блогер». Так що не кажу па-па, кажу гарного вам дня, вечора. Бо вечором вже вийде ролик. І до зустрічі на «Сільський блогер». Па-па наразі.